Україна очікує на гарні новини від візита Ентоні Блінкена та дебати між Камалою Гарріс і Дональдом Трампом. Вітаю вас, дорогі друзі! Головне, що треба знати на ранок середи, одинадцятого вересня. шістдесят три відсотки зареєстрованих глядачів, які дивились дебати між Камалою Гарріс та Дональдом Трампом, віддали свою перемогу Камалі Гарріс. тридцять сім відсотків залишили перевагу за Дональдом Трампом. Натомість Дональд Трамп вважає, що це були найкращі дебати в його кар'єрі. Російські війська почали контратакувати наші позиції на лівому флангі в Курській області. Як повідомляє портал Deep State, позиції наших захисників суттєво погіршились. C N N повідомляє, що Україна використала основний запас ракет «Атакамс» і надання дозволу використовувати їх вглуб Російської Федерації не дасть стратегічної переваги Україні. Натомість Україна потребує нових поставок ракет «Атакамс» та іншої далекобійної зброї, йдеться в повідомленні. Україна очікує від візита Ентоні Блінкена та його колеги, очільника Міністерства закордонних справ Великобританії, до Києва, що вони оголосять про зняття обмежень та надання дозволу використовувати Україні далекобійне озброєння вглуб Російської Федерації. Натомість деякі ЗМІ повідомляють, що Білий дім ще не прийняв рішення щодо зняття обмежень. Підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх новин, ставте вподобайки, залишайте свої думки в коментарях. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.